Привіт, друзі! З вами сьогодні пані Соля та її помічник Совеня! Привіт, друзі! Я сьогодні дуже вчасно. Як у вас справи? Розкажіть мені. О, і в мене дуже добре. Ну що ж, ви готові починати? Ану, покажіть, як ви уважно слухаєте, де ваші вушка? А де ваші оченята? Ви мене добре бачите? Точно бачите? А тепер? А тепер? Супер! Гаразд! Гаразд, друзі. Тож давайте ми почнемо наше заняття. І сьогодні ми з вами поговоримо, знаєте про що? Про щось таке, що з'являється в небі, має у собі 7 кольорів і надзвичайно, надзвичайно красиве. Що це може бути? Так, малюки, це веселка. І сьогодні ми з вами поговоримо про веселку. Давайте я вам покажу зображення веселки. Ось у мене є два зображення веселки. Бачите? Вони обидва є різними. І ми можемо бачити веселку у зовсім різний спосіб. Наприклад, хтось з вас є у місті і побачив веселку, а хтось подивився через вікно. А хтось в цей час гуляє десь у лісі, припустимо, і теж може побачити веселку. Що ж, друзі, ми всі можемо бачити веселку з різних частин міста, наприклад, по-різному. А насправді, знаєте що, друзі? Якщо ми бачимо навіть шматочок веселки, то насправді веселка є круглою. Ми лишень бачимо з землі її половинку або взагалі малесенький шматочок. Але попри все, правда, ви бачите, веселку є дуже класно. І ми всі дуже щасливі, коли її бачимо, правда? Давайте ми з вами поговоримо, з яких кольорів складається веселка. І так, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. 7 кольорів. Веселка складається з 7 кольорів. І дуже часто ті кольори перетікають з одного в інший. Так? Ми так чітко смужки не бачимо тих кольорів веселки, але загалом ми знаємо, що ці кольори знаходяться у цих всіх смужках. Друзі, а що ж таке насправді веселка і як вона з'являється? Давайте дізнаємось. Перш за все, веселка з'являється тоді, коли є такі два необхідні складники. Це сонечко і дощик.
Веселка з'являється, коли ми маємо таку сукупність, коли разом зустрічаються сонячне світло та вода. Як правило, це сонце і дощик. Або перед тим, як має падати дощик, ми бачимо веселку, або після того, як щойно випав дощик і виходить сонечко, ми теж можемо бачити веселку. Це, знаєте, така, друзі, хімія, коли зустрічаються світло і вода. Також веселку ми можемо бачити, наприклад, коли стоїмо біля водоспаду і світить сонечко. Або також, знаєте, коли ми можемо побачити веселку? Наприклад, на дворі гарна погода, і ви є вдома. І можете взяти папір, білий папір, поставити на підвіконня, взяти склянку з водою і зробити так, аби на підвіконні, наприклад, падала тінь від склянки, а сама склянка схоплювала сонячний промінчик з віконечка. І якщо в різні боки ось так покрутити, можна також побачити веселку. Чому це відбувається? Перш за все, ми бачимо веселку тоді, коли падає яскраве сонячне світло. Саме сонячне світло є білим. Але коли біле сонячне світло зустрічається з водою або з хмаринкою, в якій є багато води, то світло заломлюється, і тоді ми можемо бачити багато різних кольорів. І ті всі різні кольори, які ми бачимо у небі, це насправді біле сонячне світло, яке з'являється на різній відстані у небі. Бо пригадуєте, різна відстань у небі відрізняється різною температурою. Ближче до землі є тепліше, вище від землі є холодніше. І, відповідно, коли заломлюється біле світло, ми можемо побачити багато різних кольорів. Бо насправді, друзі, сонячний промінчик містить у собі абсолютно всі кольори, які ми бачимо, бо саме сонечко підсвічує нам різні кольори, які є на землі. Ось така історія, друзі. А тепер давайте я вам ще розкажу про ще одну веселку. А знаєте яку? Називається вона веселка їжі або веселкова їжа.
В чому полягає суть цієї веселки? А суть в тому, що є дуже багато різної їжі. І вся ця їжа різних кольорів. І знаєте що, друзі? За один день ми з вами маємо з'їдати їжу різних кольорів. І це є дуже добре, корисно, якщо ми кожного дня з'їдаємо кожен колір з веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, фіолетовий та синій. Бо сині продукти також є, так? Наприклад, чорниця. Вона є темно-синьою, так? Ось так. Тому, малюки, пам'ятайте, що також ми можемо побачити веселку в себе на тарілці. Зробіть вдома веселкову їжу. І спробуйте щодня їсти свою веселку з їжі. Ось так. А тепер, малюки, давайте ми пограємо у гру. Слухайте уважно. Я вам буду щось називати, а ваше завдання відповідати. Але давайте ми покличемо наше совеня, буде також нам допомагати. Совеня, ти де? Я тут слухаю про веселку. Уважно слухаю вас. Ну що, друзі, давайте слухаємо завдання від пані Солі. Отож, перше завдання. Назвіть 5 зелених предметів. Давайте, друзі, ми подумаємо разом. Кожен спочатку сам. 1, 2, 3, 4, 5. Так, давайте тепер подумаю я. Друзі, ви придумали? Перший мій предмет – це буде жабка. Другий буде листочок. Третій буде брокколі. Четвертий буде ось цей зелений фломастер. І п'яте буде огірок. Супер! Ми назвали 5 зелених предметів. Дуже добре. Тепер наступне завдання. Назвіть щось жовте, що можна з'їсти. Щось жовте, що можна з'їсти. Щось жовте. Ну, я назву лимон, але він дуже кислий, я не дуже його люблю. Але я дуже люблю банан, він теж жовтий. А ви, друзі? Чудово! Наступне завдання. Назвіть коричневу тваринку. Тю, та це ж я коричнева тваринка. А ви, друзі, ще когось назвете? Супер! Молодці! А тепер давайте ми з вами зробимо ще одне завдання. Але тут вже тільки друзі будуть робити завдання. Гаразд, совеня? Гаразд!
Ваше завдання з'єднати колір і тваринку. Я називаю три кольори і три тваринки, а ваше завдання з'єднати колір з тваринкою. Отож, сірий, рожевий, помаранчевий. Сірий, рожевий, помаранчевий. А тепер тваринки. Фламінго, тигр, слон. Ану, друзі, давайте з'єднаємо разом. Дивимось уважно і з'єднуємо наші кольори. Так, пам-парам-пам-пам, думаємо, думаємо, думаємо. Поїхали. Отож, сірий у нас хто? Тигр? Ні, дуже добре. Слон? Молодці! Сірий слон. Далі, рожевий у нас хто? Правильно, фламінго. Фламінго у нас рожеве. І помаранчевий хто залишився? Помаранчевий смугастий тигр. Дуже добре, малюки. Ви молодці, великі молодці. І, мабуть, ми вже будемо з вами завершувати сьогоднішнє заняття. Так, совеня, ти де? Ой, я тут, я тут. Ох, я тут. Все гаразд. Ніде не дівся, не спізнився. Я сьогодні великий молодець. Правда, ми всі великі молодці. Давайте себе погладимо по голівці, похвалимо, що ми такі молодці сьогодні. І будемо казати па-па. Па-па, друзі! Був радий вас бачити. Муа! Муа! Па-па! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиці Соломія та...
Науковиця Юстинка.
Сьогодні ми експериментуємо, і для цього нам не дуже щось треба. Нам всього лиш треба
Яйця.
два яйця. І, друзі, одне з цих яєць є варене, а одне сире. І зараз ми з вами дещо зробимо і дізнаємося, яке з цих яєць є варене, а яке сире. Для того, щоб це дізнатися, от уявіть собі, ви приходите кудись на кухню, наприклад, і хочете поїсти. І як дізнатися, чи це яйце варене, щоб його не розбивати? Ти знаєш, Юст?
Ні.
А я знаю, і ми зараз з вами спробуємо, чи це вдасться. Юсті, попробуй закрутити одне яйце.
Не крутиться.
А це яйце?
Крутиться.
Юсть, покрути тепер ти це яйце.
Ой, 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 ой.
Крутиться, а це? Якесь ліниве, правда? <laughs> Не дуже крутиться. Так, друзі, давайте тепер одночасно покручу два яйця. І ви побачите, яка є різниця. Бачите? Це яйце дуже ліниве і крутитися не хоче. Воно хоче спати, мабуть.
Мені
А це яйце дуже-дуже активне. Так, багато рухається. Попробуй, яке з них важче, яке легше.
здається, я вже знаю.
Що ти знаєш?
Деяке яйце.
Де яке яйце?
Ось варене, ось сире.
А як ти знаєш?
Бо одне крутиться, одне ні.
<laughs> Добре, Юстю, правильно. Варене яйце крутиться. Варене яйце, воно є легше і, відповідно, його легше покрутити. Але не тільки це. В сирому яйці є сирий жовток і сирий білок. Сирий жовток – це така маленька жовта кулька. Коли ми ставимо яйце, жовток опускається вниз, так як воно рідке, і, відповідно, зміщується центр ваги, через що покрутити сире яйце є складніше. А варене яйце, воно вже таке, знаєте, має одну вагу, одну форму. Нікуди жовток не хитається, не гойдається, як в сирому яйці, бо воно вже варене, і через те воно ось так легко крутиться.
Не крутиться.
Ось так, друзі. Тому можете спробувати зробити такий експеримент самостійно. Або показати його своїм друзям з питаннями: а чи ти знаєш, де є сире яйце, а де варене? Ось так, друзі.
А?
Ну що ж, будемо прощатися з вами. Гарного вам дня! Па-па!
Па-па.